Так, вітаємо вас. Сьогодні у нас Житомирщина. Будемо монтувати резервне живлення. Однофазний 6 кВт інвертор. Акумулятор 6,1 кВт. А також буде стабілізатор напруги, той, який працює з інвертором Deye. Такий у нас будиночок. Будемо всередині монтувати. Ввідний автомат у нас однополюсний 25-й. Всередині теж стоїть 25-й, але вже двополюсний. Якраз ідеальна система підходить. Приїхали 280 км від Києва. Будемо монтувати резервне живлення, можливо, в подальшому сонячну станцію. Тому, бачите, працюємо по різних областях, не дуже далеко від Києва. Я думаю, в районі 300 км можна працювати без питань. Хмельниччина, Житомирщина, Черкащина, Чернігівщина. Що там ще у нас, Ярчик? Ну, Київ ще нам зрозуміло. Фастів, так. <laughs> Працюємо. Да, трохи прихворіли ми з Ярославчиком. Чмихаємо, кашляємо, але нічого, потроху працюємо, тому багато відео зараз не буде, бо погано себе почуваю. Продовжуємо працювати. Так, значить, маємо. Отут у нас, бачите, ввідний автоматик, 25-й двополюсний. Тут у нас буде кухня, тут люди будуть обшивати все. Це така прибудова, грубка. Це буде кухня. Значить, від автомату, від одного ведемо кабель. Кабель у нас буде четвірка, тому що тут немає великого навантаження. Навантаження буде 5, ну макс, 5-6 кВт, мабуть, до 6 кВт. Кабель у нас четвірочка. Гофрі його проведемо туди. І тут ми вже поки що розміщаємо, бачите, тимчасово обладнання. Тут у нас буде типу стабілізатор напруги, для того, щоб двері відкривалися і не заважали йому. Тут у нас буде інвертор, і тут у нас буде акумулятор. Акумулятор 6,1, інвертор 6. Бачите, це генерація інвертора з абревіатурою AM2. Видно вам, не видно? От. Це вже з більш розширеними, більш потужними налаштуваннями по сонячним панелям. І також транзитом він може пропускати там 9 кВт. До речі, кабель АВГ2, ці сальнички пролазять на відміну від генерації SG05, SG03, там де більш проста комплектація. Там не пролазить і приходиться ці сальнички знімати. От. Тут у нас вимикач зліва. Тут вже буде налаштування розумних розеток від Deye, лічильника в цій програмі вже. Такий стабілізатор напруги у нас. Ну, так от буде інвертор. І тут розмістимо електричний щит наш. Там буде трипозиційний перемикач, вхід на інвертор, вихід на інвертор. 0 тут не розриваємо. І кабель каналом пройдемо і об'єднаємо ці всі комунікації. Поки що попередньо, так, трохи прихворів. Тому вибачайте, це наше робоче місце. Нам треба з 2 годин з 14 не буде світла. На жаль, мабуть, ми не встигли. З 14 до 15 у нас ще не буде світла.
Ну, нам треба перевірити було б, дядь. Нам треба змонтувати і перевірити, як працює міська мережа. Навантаження дати, як зарядка йде, побачимо. Значить, плюси цієї системи в тому, що є підключення до Wi-Fi, тобто до інтернету, я можу керувати і налаштовувати дану систему з будь-якої точки світу, якщо є наявність інтернету. Тобто, якщо людина навіть до мене звернеться, я можу налаштувати, допомогти в налаштуванні, керувати даною системою, так як і власник. Мені дається право доступу. Є такі замовники, які в нас не давали нам право доступу, їх небагато, там один чи два. Я думаю, що вони, мабуть, пожалкували про це, тому що немає можливості звернутися за допомогою до нас. Ну так, все, працюємо. Так, а це я кажу замовнику, у вас же заземлення немає, то зробіть заодно і заземлення. То замовник робить, бачите, 3 на 3 і 3 вглуб. Трошки треба подоварювати. 1, 2, 3 і 3 вглуб. І між ними дистанція 3 метри. Ну а взагалі ми можемо, звісно, зробити і заземлення. 4В заземлення, без проблем, муфта. Є відео у мене на каналі, як ми це робимо. Треба, я бачу, що возити з собою мінімум комплект, для того, щоб в таких випадках можна було робити заземлення. Воно, звісно, гроші коштує, але ну, коли така ситуація, його взагалі немає, то краще возити з собою комплект, пропонувати людям, що можна було зробити. Поки що дам запасу. Під'єднаюся, просверлю зараз до цього кута, потім буде заземлення. Значить, коротенько можу дати резюме. Якщо у вас отакий невеличкий будинок і ваше добове споживання до 10 кВт, а саме тут у нас 5-6 кВт на добу, і у вас є такий чудовий скатний, багатоскатний дах, і отака місцина, ставите собі гібридний інвертор 6 або 8 кВт, ставите собі сонячне поле, акумулятори кВт 10 і просто вимикаєте міську мережу, і все. І ви забуваєте, що таке є світло, немає світла, або там негода якась, завалило щось, ураган, обірвало, викликати десь з району, щоб хтось їхав до вас. Все, ви будете повністю енергонезалежні. Накинути сюди сонячні панелі, акумулятор на 6 кВт, це вистачає на цей будинок на добу, навіть з урахуванням того, що у нас 10% залишиться в акумуляторі. І все. Реально, просто повна автономія. Це рубрика вечеря.
Вам налить компоту?
Це вже вечеря, був обід, а це вже вечеря.
Вам холодний нормально.
Нас часто останнім часом балують. Змонтували систему резервного живлення в приватному будинку Житомирської області. Кінцевий результат – однофазний гібридний інвертор від компанії Deye, потужність 6 кВт, нова генерація SG05, AM2. Вже розширені у нас налаштування і допуски по сонячних панелях. Акумулятор 6,1 кВт з автоматом постійного струму. Так він виглядає. Можна його ставити як на підлогу, так і підвішувати. Такі товстенні кабелі. Також змонтували стабілізатор мережі однофазний 8,8 кВт. Кабель канал. Яр, змікни, будь ласка, як зникає мережа. А ти можеш тут на автоматі вимкнути? Добре, давай. Підключили до Wi-Fi мережі. Для того, щоб можна було віддалено моніторити дану станцію, а також керувати. Мій номер телефону.
Зараз імітуємо зникнення мережі. Все. Тепер будинок працює від акумулятора. Добове споживання даного будинку приблизно біля 5-6 кВт. Тобто цього акумулятора повинно вистачити на добу. В подальшому чекаємо, коли замовник замовить сонячне поле, для того, щоб дане резервне живлення стало повноцінною сонячною станцією. Відео дано згадку. Ну все, Житомирщина зробили, все запустили. Я думаю, що все вистачить. У людей буде мікрохвильовка, пралочка, сварочний апарат ще є, холодильник, морозильна камера. Вимкніть ту музику, доїльний апарат. Ну таке, по хазяйству. Може, бойлера поставлять, а може, ще скважину якусь. Все буде працювати, в подальшому змонтуємо сонячне поле. Всім дякую, не забуваємо підписатися на мій канал, вподобайку, лайк. До нових зустрічей, коментуйте. Дякую, пока.